Ми вирушаємо в похід на гору Brute на Юконі. Це один із найкрасивіших походів на Юконі. Ми залишили наше авто на парковочці отам. Ну, так би мовити, парковка. Парковка тут означена на мапі ось справа, але це промислова зона. І тут взагалі написано, що тільки авторизований транспорт може їздити. Але що робити? От, сидять в кабінетах дідьки, в походи не ходять, багато чого не знають про походи. І чому людям потрібно під'їхати, можливо, ближче до початку походу, а не йти просто по такій дорозі. От, сам маршрут одинадцять кілометрів туди назад, але ми до початку не, не можемо доїхати, скоріш за все, судячи з того, що писали люди. Тож, там розмита дорога, потрібно чотири на чотири автомобіль, як пишуть. Ну, от зараз прийду, гляну, що там та як, розповім на відео. Ось оця зона означена як парковка. Дійшли ми до розгалуження доріг. Neres View, також гарне. Mountain Hero Trail і McDonald Creek Trail. А у нас Brute Mountain. Вон наша гора. А ось краєвиди в цю сторону, які відкриваються. Там, он, я не знаю, чи буде видно на відео. Трохи видно пустеля Carcross, вона маленька. Emerald Lake там вдалечині по дорозі. Дорога з цих шахт автомобільна змінилась на ось таку. Це вже просто стежка. І тут є два варіанти, як іти. Там є в тому каньйончику можна йти і потім піднімаєшся так. Але там такий спуск вниз і вверх підйомчик. Якщо будемо спускатись назад, не забуду, зніму. Ми вирішили підніматись трохи вище, тут буде вже менше. Буде спуск, але він буде менший. І буде підйомчик. От, і це альтернативна дорожка. У нас привальчик невеличкий. І вон, видно, далі дорога йде туди, туди, і отам потім туди піднімається. Знову хмарки набігли. Трохи більше затягнуло хмарками, і ми вирішили піти вниз назад. Тут до того ще й холодно. Це в нас сьогодні дев'ятнадцяте серпня.
От, і температура в день обіцяють вісімнадцять градусів, але тут на вершинці там буде значно холодніше. От, треба одягатись хорошо. І баф треба брати. У нас є пуховки, але фліска є, але треба ще баф взяти буде завтра. І, можливо, навіть рукавички, бо дуже холодний вітер. І завтра обіцяють сонячну погоду, без хмарок. По одному з прогнозів на Weather Canada. Вони більш-менш правдиво показують, часто на них орієнтуємось. Тож ми вирішили зовсім іншою дорогою піти вниз. Та дорога вон там десь проходить, а тут подивимось по мапі, наче вона проходить близько до нашої стежки, навіть виходить. Цікаво. Може, ще якісь краєвиди будуть. Другий день походу, і тепер дивіться, як з цього ж місця виглядають ці гори. Хмаринок майже немає. Деякі поодинокі маленькі пролітають, але небагато. Йдемо далі. Почали о восьмій двадцять. Зробили невеличкий привал. За трохи менше, ніж дві години піднялись тут сюди і йдемо далі. На вершині вже зніму знову відео, розкажу, за скільки ми туди піднялись. Все вище і вище підіймаємось. Якісь будиночки по дорозі. Занедбані вже закинуті. Багато чорниці тут по дорозі. Прям зарослі по дуже багато. Брусника є, так. До речі, якщо знаєте, як українською буде брусніка, напишіть, будь ласка. Вже майже піднялись. Ми піднялись. Дуже гарний краєвид, але похід такий трохи складний. От по такому хребту лізти. Більш не складний, а більш страшний для тих, хто буде боятись висоти.
Ну і зараз перша година і сімнадцять хвилин. Ми піднялись десь о першій. Тобто вийшли о восьмій двадцять, о першій дійшли за чотири години сорок хвилин. Гарне місце, і дивишся, а що там, якщо туди от попливсти на пакрафті, наприклад. А що, якщо на ці гори піти піднятись? Там он Аляску видно вже. Круть. Є де погуляти, походити. Неходжена земля. Знайшли непоганий варіант, як можна спускатись. Значно більш легший, ніж варіант, який ми завантажили на Yukon Hiking. І все, йдемо назад. В принципі, швидко спустились. Десь близько години ми дійшли вже до струмочка тут знизу. Все, це основний підйом був, далі легше вже. П'ята година тридцять хвилин, одинадцять з половиною кілометрів. І ми пройшли. Не так, як написано на сайті. Да, це в одну сторону. На сайті написано, що в обидві сторони. Але вони мають на увазі, що ви там туди вище поїдете. От. І трек почнете далі. А ми ще й тут пройшли трохи більше. Все, втомлені, щасливі, краєвиди чудові. Трекінг кльовий. От. Якщо будете на Юконі, сходіть.
Ну що ж, ми вийшли з походу і ось любимо походити і смачно поїсти. Смажимо цибульку, потім будуть грибочки, помідорчики, така ось ковбаска, яєчка, і це все буде з картоплею.